З початком вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набули чинності одразу кілька важливих змін. Від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні змінилися правила надання одноразової грошової допомоги у розмірі одного мільйону гривень військовослужбовцям віком до двадцяти п'яти років. Нові правила значно розширили коло військовослужбовців, які можуть претендувати на виплату, але водночас встановили додаткові обмеження та уточнення. Згідно із новими змінами, право на виплату отримали особи, які проходили строкову службу і в період від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року були прийняті на військову службу за контрактом. Військовослужбовці, які відповідали всім критеріям та яким було присвоєно первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Військові, які мали спеціальні звання чи класні чини та були переатестовані до присвоєння офіцерського звання. Крім того, уточнено, що право на виплату мають виключно громадяни України. Військовослужбовець не повинен мати фактів притягнення до кримінальної відповідальності. Не допускається більше ніж двічі притягнення до адміністративної чи дисциплінарної відповідальності. Обов'язковою умовою для отримання виплати є безпосередня участь у бойових діях у районах ведення воєнних операцій строком від одного до шести місяців, залежно від категорії служби. З приходом осені всі співробітники територіальних центрів комплектування зобов'язані носити бодікамери. Відеозапис здійснюватиметься під час перевірки документів та вручення повісток військовозобов'язаним. Також з першого вересня стартувала індексація пенсій для окремих категорій військових пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Мінсоцполітики повідомляє, що розмір надбавки залежить від стажу, групи інвалідності та регіону проживання. У сфері освіти розширено перелік спеціальностей, за якими студенти можуть претендувати на підвищені стипендії. Заклади профтехосвіти отримали нову модель фінансування. Частину коштів вони отримуватимуть напряму від громад, що дозволить краще адаптувати навчальні програми до потреб регіону. Педагогам, які працюють у несприятливих умовах, щомісяця нараховуватимуть доплати в розмірі двох тисяч гривень, дві тисячі шістсот гривень до сплати податків. Крім того, у школах з'являться нові предмети. Дітей навчатимуть енергоефективності та захисту України. На енергетичному ринку переглянуто тариф на передачу електроенергії. Він зріс на вісім відсотків, що вплине на кінцеву вартість для бізнесу. Водночас уряд затвердив нові правила компенсації для малозабезпечених родин, які сплачують за електроенергію понад соціальні норми. Для водіїв запроваджено електронну систему перевірки техогляду для комерційного транспорту. Відсутність актуального запису в реєстрі тягне за собою штраф до восьми з половиною тисяч гривень. Розширено також перелік авто, які підлягають обов'язковому огляду. Тепер це стосується і частини приватного транспорту, що використовується для перевезень. ФОПи другої та третьої групи мають оновити дані про види діяльності до тридцятого вересня, інакше ризикують втратити право на спрощену систему оподаткування. Податкова служба запустила новий сервіс для автоматичного звіряння даних про доходи, що має зменшити кількість перевірок. У Дії з'явився новий розділ «Допомога», де можна подати заяву на соціальні виплати, компенсацію за зруйноване житло та отримати довідку про статус В П О. Очікується інтеграція з реєстрами Міноборони та Пенсійного фонду, що спростить доступ до державних послуг.